Всім привіт, підписники! На зв'язку Харків. От я на головній площі міста. Вирішила тут прогулятися і розповісти вам про кілька новин, які сьогодні я побачила на інтернет-ресурсах. Отже, у нас, бачите, вже запустили цей сухий фонтан. Він вчора був увімкнений, сьогодні щось його теж готують до вмикання, і він має запрацювати знову. А, далі, друга новина, а, не дуже добра. У нас катастрофічна нестача першої та четвертої групи крові у Харкові. Потрібно здавати, негайно здавати. Всі, у кого є можливість, будь ласка, здавайте. Це центр переливання крові на Клочківській, а також є пункт забору крові в Нікольському, в торговельному центрі Нікольський. Тож долучайтесь до такої потрібної справи. І зараз я йду біля Держпрому, покажу вам ще одну новину. А ось іще одна новина на проспекті Науки. Ось я знімаю вам. Перекладають бруківку. Тут на дорозі були такі пагорби, тож вона зіпсувалася, ця плитка. І от наші дорожники, комунальники знову її перекладають. Дуже добра справа і потрібна. Ось, як я і говорила, увімкнули фонтан, сухий фонтан на Майдані Свободи біля Держпрому. Спочатку я вам знімала, як там щось підготували до увімкнення. Ось його увімкнули. Дивіться, як красиво. Зараз всі знімають, всі прийшли з телефонами, фотоапаратами. Отож, я вам покажу. Ось така прогулянка. Ось, показую.
Дивіться, як гарно щойно увімкнули. Бачите, цей водограй, він змінює рівні висоти. Ось. Ось такий чудовий краєвид, хмарки класні, вода грає різними струменями. Ось так люди вже підходять до нього, доторкаються до води. Ось на фоні університету. До речі, це дуже-дуже добрий знак, що увімкнули фонтан. Якесь добре передчуття. Всі фотографуються, прийшли з дітьми. Ось така чудова подія. І погода відповідає настрою. Не дуже спекотно, двадцять шість градусів, прохолодненько. Ось так гарно.